Чи знали ви те, що зображено на двохдоларовій купюрі, а саме підписання акту про незалежність Сполучених Штатів Америки, насправді формальність, бо справжня дата підписання акту про незалежність відбулася другого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. А сьогодні ми поговоримо про четверте липня, яке в Сполучених Штатах Америки відоме як День Незалежності. Це день, коли американці святкують незалежність від Великої Британії. Тут я можу побачити деякі паралелі з нашим святкуванням незалежності. В цей день американці роблять те, що вони вміють найкраще. Запускають феєрверки, пропонують великі знижки на матраси, їздять на великі відстані заради незручних сімейних зустрічей і їдять, їдять, їдять багато. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, а це відео про Independence Day of United States of America. Отже, історія починається так. Засновники цієї нації підписали Декларацію незалежності четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року, розірвавши стосунки з королем Джорджем третім, щоб заснувати найвільнішу, найкращу націю на землі. США перебували під британським правлінням з шістнадцятого століття, коли британці заснували тринадцять колоній, що утворювали країну. Вірджинія, Нью-Йорк, Массачусетс, Меріленд, Род-Айленд, Коннектикут, Нью-Гемпшир, Делавер, Північна Кароліна, Південна Кароліна. Саме тому на прапорі США тринадцять смуг. Окрім того, що Континентальний конгрес насправді схвалив резолюцію про незалежність другого липня, резолюція була запропонована Річардом Генрі Лі з Вірджинії у червні тисяча сімсот сімдесят шостого року і була простою юридичною декларацією про розрив відносин з Англією. Джон Адамс так зрадів, що написав своїй дружині Абігель: «Другий день липня тисяча сімсот сімдесят шостого року буде найпам'ятнішою епохою в історії Америки. Я вважаю, що він буде відзначатися наступними поколіннями як велике ювілейне свято. Його слід відзначати бомбезно». Саме так він писав. З парадами, виставами, іграми, спортом, гарматами, дзвонами, багаттям та ілюмінаціями від одного кінця континенту до іншого. З цього часу і назавжди. А що сталося четвертого липня? Насправді не так вже й багато. Декларація незалежності була офіційним оголошенням незалежності, і її текст був затверджений четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Гарно оформлену версію з усією каліграфією було підготовлено лише дев'ятнадцятого липня, а більшість членів Конгресу підписали декларацію другого серпня. Можливо, Адамс помилявся щодо дати, але він точно мав рацію щодо святкування. Свято відзначалося з банкетами, тринадцятьма гарматними салютами та феєрверками. До речі, тоді називали вистріли з гармат ілюмінацією. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році Джон Вашингтон святкував четверте липня, надаючи своїм солдатам подвійну порцію рому. І стріляли тоді набагато більше, ніж зазвичай.
Але поки люди святкували річницю з самого початку, федеральний уряд не поспішав затверджувати свято офіційно. День Незалежності став неоплачуваним святом для федеральних службовців у тисяча вісімсот сімдесятому році і став оплачуваним вихідним у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. За ці роки святкування четверте липня еволюціонувало, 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 цілонувало. Ну ви поняли.
Як бачите, не завжди виходить сказати те, що думаєш. Тому хоча б, не знаю, підпишіться, поставте лайк і коментуйте щось. Це допоможе моїм старанням. Дякую.
За ці роки святкування четверте липня змінилось, але загалом вони включають патріотичні демонстрації, декорації, вогонь і вибухи. По суті, вони святкують незалежність, проводячи одноразову фальшиву війну кожного літа. Раннє святкування відзначалося великим багаттям, але через сучасних американських сусідів, що часто зверталися до суду, кількість багать зменшилась. Однак все ще є багато феєрверків на четверте липня. Багато міст і містечок по всій країні спонсорують феєрверк-шоу на четверте липня. Феєрверк-шоу в Нью-Йорку є найбільшим в країні. Цікаво, що би в нас сказали, якщо би місто спустило декілька тисяч доларів на феєрверки. Незважаючи на велич офіційно санкціонованих шоу, багато людей по всій країні відчувають потребу запустити феєрверки самостійно в своїх дворах. Ну, тому що, знаєте, в них є всі пальці на руках, і їм здається, що то забагато. Велика кількість штатів обмежили продаж і особисте використання феєрверків. Ненависники свободи. Але потенційні патріоти щороку знаходять свій шлях до маргінальних районів, щоб купити феєрверки з задніх частин фургонів. Пророцтво Джона Адамса щодо вогнепалу також збулося. На більшості військових баз десь опівдні четвертого липня стріляють п'ятдесят раз. По одному разу за кожен штат. До речі, саме тому на прапорі п'ятдесят зірок. У дев'ятнадцятому столітті багато колишніх президентів святкували четверте липня смертю. Томас Джеферсон і Джон Адамс померли четвертого липня тисяча вісімсот двадцять шостого року, а Джеймс Медісон помер четвертого липня тисяча вісімсот тридцять першого року. І нарешті не забуваємо, що американці також святкують четверте липня з їдою. Мільйони американців влаштовують пікніки, щоб відзначити незалежність. І найвеличнішою подією у професійному спорті відбувається щороку четвертого липня. Звичайно, я маю на увазі змагання з поїдання хот-догів. Nathan's Hot Dogs Eating Contest, який щорічно проходить в Конайленді, Нью-Йорк. Поточний світовий рекорд становить сімдесят шість хот-догів за десять хвилин. Це означає, що світовий рекордсмен Джон Чеснат спожив близько тридцяти тисяч калорій за десять хвилин. Але не хвилюйтесь, він скоро після цього все виблю.
Вибігав.
Тож щасливого четвертого липня, дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.